Коломиянин Руслан Мартинюк став найкращим аранжувальником року за версією конкурсу Українського радіо «Шукаю продюсера дві тисячі тринадцять». Таку високу відзнаку йому принесла пісня «Королева Карпат» у виконанні юної співачки Віри Боднарук. До речі, дівчина отримала диплом лауреата конкурсу. Обоє побували у Києві на гала-концерті. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Королева Карпат, королева, це милана смерічка зелена, там, де шум струмка, ти ростеш струнка, радуєш мій зір, королева гір.
«Королева Карпат» – перша спільна робота аранжувальника Руслана Мартинюка, співачки Віри Боднарук та її мами, власне, автора пісні пані Руслани. Цю композицію вони записали у дві тисячі дванадцятому році. Відтоді це тріо дало життя майже десятку пісень.
Одного разу до нас позвонили і запропонували взяти участь в конкурсі, який має назву «Шукаю продюсера дві тисячі тринадцять». Ну і ми, звичайно, не роздумуючись, погодились і е, прийняли участь, це був радіоконкурс. І вибрали пісню «Королеву Карпат». Це моя перша пісня, яку я записала. І мені дуже приємно, що саме її відзначили на всеукраїнському рівні на такому конкурсі, як «Шукаю продюсера». Хочу подякувати всім, хто проголосував, всім друзям, знайомим і взагалі всім, кому сподобалася пісня.
Майже рік пісня Віри Боднарук звучала на хвилях українського радіо. У лютому вона стала кращою співачкою місяця. А вже у жовтні виконавицю разом з аранжувальником запросили на четверту церемонію нагородження та гала-концерт лауреатів і гостей радіоконкурсу «Шукаю продюсера». Віра отримала диплом лауреата, а Руслан Мартинюк – звання кращого аранжувальника року.
Ця пісня, вона має наш колорит західноукраїнський. В програшах грають народні інструменти. От ми попросили з ближнього села сопілкаря пана Івана, скрипаля з Шешорів, вони гарно це все записали. От, власне, оцей колорит наш неповторний, він, так якби, здається, відіграв ключову роль. І навіть дійсно, коли Віра співала цю пісню, ну, воно відрізнялося.
Слова і музику «Королеви Карпат» мама співачки створила під час прогулянки горами. Із своїм творінням прийшла до Руслана Мартинюка. Так зародилася їхня плідна і приємна співпраця.
Віра молодець, що вона веде себе дуже скромно, правильно, реально оцінює свої можливості, а це є ознака професіоналізму. Мама молодець, що підтримує Віру у всьому, пише гарні тексти. До речі, я вам скажу, що хороший текст – це на вагу золота. Всі виконавці це знають, якщо є гарний текст, це вже є дев'яносто відсотків гарної пісні. Пише просту музику, не простяцьку, а просту.
Тобто, що її, можна сказати, в кожному приспіві є така хітовість. Дуже легко мелодію запам'ятати і легко сприйняти простому слухачеві.
Руслан Мартинюк аранжуванням займається близько двадцяти років, а ще він сам пише пісні. У чоловіка багато нагород, та від українського радіо найдорожча. Особливо тішить, що на конкурсі відзначили саме пісню «Королева Карпат», розповідає аранжувальник.
Це є дуже гарний стимул для аранжувальника, коли визнають твою роботу, причому визнають фахівці, які тебе в обличчя не бачили, то це є дуже гарним стимулом, щоб далі займатися цією справою. Найголовніше, що її оцінила експертна група. Оце для мене стало дуже приємним. От, якщо подивитися, то в цю експертну групу <clears throat> входять дуже серйозні люди. Це є і е, продюсери, і власники музичних телеканалів, і там був один композитор, лауреат премії Шевченка, <clears throat> і Оксана Білозір. Ну, такі люди, що в своїй професійній кар'єрі вони вже багато чого добилися на рівні фактично України. І те, що вони так оцінили мою роботу, мені було дуже приємно, не бачивши мене. І головне, що це ще було чесно.
Руслан Мартинюк, співачка Віра і автор Руслана Боднарук уже багато зробили разом, та попереду ще більше перемог. Музиці Віра планує присвятити все своє життя. Їй подобається дарувати людям українську пісню і, звичайно, передавати у своїй творчості красу рідного карпатського краю.
Зараз є мета створити альбом, в якому буде е, пісні на гуцульський мотив, на український мотив. І надіємося, що скоро він вийде. <laughs> Хочу подякувати людям, які мене підтримують в моїй вокальній кар'єрі. Хочу подякувати перш за все своїй мамі, яка пише мені пісні. Так само Руслану Мартинюку, який допомагає з аранжуванням.
Мар'яна Мацьків, Сергій Гурмак для програми «Події ен те ка».